Сьогодні у нас випало снігу куча. Хотів показати, як відбувається дефрост. Замерзає він конкретно. Зараз ще сніг. От він зараз вімкнувся на дефрост у нас. Шуба вже там. Не знаю, чи видно. Вимкнувся компресор. Отака шуба. Повністю весь блок замерз. От знизу почало у нас розморожуватись. Вібрує як оця от решітка. Треба що з нею буду зробити. Що вона вібрує? Вниз розмерзається перший. До речі, нема ще в мене гріючого кабеля там. Не гріє піддон. О, вон там вже просвітляється у нас теплообмінник. Ззовні ще. От вже почав. Знизу першого починає. Тут, звісно, треба зробити, бо вже от є лід. Це не є добре. По-любому треба нам. У нас вже починає стікати. Досить швидко. Почало текти. Сосулька. А, чого б і ні. Не треба. Ух! Це скільки води. Треба воду відвести. Воду він вже у нас весь здефростився.
Ну, але, звичайно, це він не розморозить. Треба робити підігрів однозначно. Оцей от у нас лід залишає він. Мови нема, що треба. У нас сосулька ще є, але вже менше. <laughs> Ну, треба, мови, треба по-любому нам цей робити підігрів. О, він вже у нас аж пар йде. От. Повністю зараз пройде цикл. Все, вимкнув це компресор. От у нас теплообмінник. Вода практично вже не тече. Ну, але кажу, вон видно, що в нас заморожений піддон. Вон частина отут. То він не набрав температури за цей час. Тут. Тобто нам потрібно підігрів піддону зробити. Так він вон розмерзся повністю. І зараз, по ідеї, включиться цикл далі на тепло. Сніжок, звичайно, у нас сьогодні. От, щоб ви розуміли. Мінус три зараз у нас тут на вулиці. О, все, він вимкнувся. Ух, пар погнало. Вимкнувся на охолодження. А, на підігрів. Все. От він повністю розмерзся. Продувка вимкнулася. Вода. Зараз він <laughs> замерзне, звичайно. Тут у нас видно, що ще чуть-чуть льоду лишилося. Ну, бо не, не розмерзлося. Все, вимкнувся компресор. Подивимося, за скільки часу він знову вмерзне при такій температурі. Так, бачимо, я знову в підвалі. Що в нас? <clears throat> Зараз при мінусі на вулиці сорок два і сім фреон. Е, на вході двадцять чотири градуси у нас на виході з теплообмінника. Добавив ще один датчик двадцять два і шість. У мене ж йде ще е, частина тепла в бак. Тобто він з цього крана йде в бак, там змійовик вертається назад і в нас виходить на насос де вже двадцять два і сім. Тобто у нас ще два градуса три, два. два забирає змійовик на себе, тобто в теплоакумулятор. Зворотня вода сімнадцять і вісім з двох. Як говорили мені в коментарях, збільшує швидкість насосів на повну. Це буде краще. От бачимо ми вже сорок три і п'ять фреон. Зараз почне температура падати, я думаю. двадцять чотири і дев'ять. У нас, та, двадцять чотири і вісім вже падає, тут двадцять два і дев'ять. Зворотня вода, ну, я не думаю, що буде мінятися. Так. Ну, вже вийшло практично на режим. Зараз сходимо, подивимося, наскільки обмерзає зовнішній теплообмінник. Ну, зараз самі несприятливі умови, там нуль, мінус один. Така температура, якраз випадає, сніг паде, тобто стопроцентна вологість. Гіршого, по суті, для теплового насоса нема. Навіть при морозі, е, краще він буде працювати. Так, двадцять чотири і три в нас на виході з теплообмінника, двадцять чотири і два. сімнадцять і дев'ять, вісімнадцять, скоріше всього, буде на вхід. Тобто поки що шість градусів. Зараз ми подивимося, як застабілізується. І тоді будемо бачити. Ну що, ну практично застабілізувалося. На третій швидкості насосів у нас двадцять чотири вихід теплообмінника, вісімнадцять зворотня. Но не забуваємо, що ще в нас два градуса практично падає на відбір тепла на бак, на теплоакумулятор. От. Тому що, ну, е, тобто і туди ще втрачається тепло, а тут вісімнадцять і один у нас на виході. Ну, нормально. Тобто перепад там два градуса, ну якраз десь чотири градуси у нас перепад е, на самій теплій підлозі, а на теплообміннику двадцять чотири, вісімнадцять один, шість градусів. Трошки менше. Фреон, як бачимо, сорок чотири градуси. Йдемо до зовнішнього блоку. Так, це він десь вже у нас п'ятнадцять хвилин працює. Ну все, заріс шубою, звичайно, вже обростає. Ще сніг додає, звичайно. О, ну ще продувка є. Можливо, в таку погоду навіть треба зменшувати цикл. Контролер дозволяє. Ну ще зараз чуть-чуть він продувається, але вже отак.
Так, дивимося по параметрах температури. Мінус дванадцять у нас на випарнику. Практично мінус тринадцять перегрів, тобто один градус всього-навсього він додає. Ну, тому що він весь замерз. От, п'ятдесят один фреон. Мінус три на вулиці. О, там десь мінус два, мінус один, але воно. Він близько датчик коло випарника, бо там холодно, занижує. Ну, от таке. Споживання зараз у нас два кіловати. Коп можна буде теж порахувати. Споживання. Що у нас зараз показує? Да, от два кіловати. При замерзшому зовнішньому блоці вісімнадцять і шість на вході, двадцять три і п'ять на виході. Окей. Це на третій швидкості насоса.